Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моїм житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, захищати, оберігати. Це означає любити, дарувати радість спокою, любити. Це теж означає любити. Любити — це значить прощати і просто як є сприймати. Для мене ти люба й кохана, для когось ти рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моїм житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моїм житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Супер, молодець, дуже дякуємо тобі, Ася. Ти так скрасила наш урок.